Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити свічку довготривалого горіння зі звичайних матеріалів, які, я думаю, є у кожного. І якщо у вас вимкнули світло, не залишилося свічок, або їх зараз дуже важко купити, то я думаю, цей спосіб вам знадобиться. Такі свічки використовували ще наші бабусі і дідусі, називали сютик. На жаль, наступили часи, коли вони нам знову можуть знадобитися, але головне наша незламність, незалежність, і ми все з вами поборемо. Сподіваюся, такі свічки вам не знадобляться, але давайте покажу, як їх зробити. Горять такі свічки дуже і дуже довго. Нам знадобиться якась скляна тара. Я думаю, знайдеться в будь-якому домі, і бажано брати її ось таку невелику. Дуже зручно брати банки з кришками, бо окрім цього вам майже нічого не потрібно. Робимо в кришці отвір. У мене є шило. Ось таким чином. Ви також можете це зробити якимось старим ножем, обережний такий отвор, або штопором. Я ще зроблю отвори ось так от по бокам. Поясню вам для чого. Краще, мабуть, отут, в канавці. Ну, як ви бачите, ножем це теж доволі легко робиться. Нам знадобиться також якась бавовняна тканина, наприклад, від кухонного рушника, або натуральна бавовняна нитка. У мене ось такий шпагат. Можна взяти муліне для вишивання, але щоб там було сто відсотків бавовни. Якщо берете такий шпагат, скрутіть його в кілька ниточок, щоб він був трохи товстіше. Ну, от я думаю, якась бавовняна тканина знайдеться в будь-якого. Можна також взяти звичайну вату і теж ось таким чином її скрутити. Буде теж нормально. Ну, я трохи підріжу, бо мені здається завелике. Але також розраховуйте, що з часом горіння свічки ви будете підтягати цей шматочок, щоб у вас він не був закороткий. Але, думаю, замінити теж не буде ніякої проблеми. Я зараз оцю, оцей отвір трохи розширю. Українські жінки знайдуть, як все зробити. Бачите, можна було і штопором отвір цей робити. Що ми тепер робимо? У банку наливаємо олію. Я не буду багато наливати, бо в мене вже готові такі свічки на всяк випадок. Тепер сюди промакаємо тканину або нитку. Ну і тканину я ось так зверху трохи скручу, щоб її було легше протягнути через отвір.
Ось таким чином. І закручую. Вам потрібно буде лише поновлювати масло в банці, і коли буде підгорати тканина, то ви її просто обережно ось таким чином підтягаєте наверх. Для чого були зроблені оці отвори? Дуже часто, коли ось так свічка горить, в нас починає трохи з, з бавовни виділятися зверху масло, от щоб це масло у вас стікало знову всередину банки. Так просто буде зручніше. Ну, давайте зробимо ще другий варіант. Я думаю, банку з кришкою знайде кожний. Я от ще знайшла шматок дроту і зроблю такий собі тримач. Ось таким чином дріт і оберну його так, якраз, щоб у вас у цей отвір був за розміром тієї тканини, яку ви будете тут використовувати. Я в цей раз візьму бавовняний джут. Ось тут головне закріпити, щоб у вас джут не падав потім в банку. І ось таким чином закріпляю дріт, щоб він тримався поверх банки. Так, виходить ось така дуже проста конструкція. Головне, щоб бавовна добре набрала олії, тоді вона буде гарно горіти і не буде загасати. Я тепер отак трохи. Бавовняного джута виявилося замало по товщині, тому я замінила його на тканину. Коли мало товщини самої тканини чи джута, свічка у вас буде постійно загасати. Це перше. Друге, потрібно добре просочити саму тканину десь десять хвилин хоча б, щоб вона полежала в олії. Тоді у вас свічка також гаснути не буде. Ну і третя причина, якщо ви зробите занадто малий отвір, через який будете так дуже щільно просувати тканину, то свічка з часом у вас постійно буде загасати, загасати, зробіть трохи більший отвір.
Ось такі дві свічки вийшли. Напишіть, чи робите ви якісь свічки самі. Сподіваюся, вам цей спосіб не знадобиться. Але в будь-якому випадку вимкнення світла тепер не застане вас непідготовленими. І хочу нагадати, що, по-перше, треба дотримуватися правил пожежної безпеки, не залишайте свічки без нагляду, не залишайте дітей біля свічок без нагляду. І якщо ви будете обережні при використанні таких свічок, то горіти вони будуть довго і довго. Відео я знімала ще п'ять годин тому. От дивіться, свічка горить і горить. Я долила сюди олії, мені сподобалася оця сама конструкція з дротом. Тож, я сподіваюся, була вам корисна. Також дуже сподіваюся, що електрику саме у вас вимикати не будуть. Пишіть, які зараз ситуації в різних регіонах. І на цьому я буду з вами прощатися. Нагадую, що канал у мене кулінарний, тому якщо ви хочете корисні поради і також дивитися рецепти українською, обов'язково підписуйтесь. До побачення!